Добрий день, друзі, всім привіт! І вже новий дві тисячі двадцять п'ятий рік. Мене звуть Андрій, і в даний час я проживаю в місті Бориспіль, це вісімнадцять кілометрів від міста Києва. В цьому відео я розповім вам, які є способи замовити, купити автомобіль з Європи свіжепригнаний. Їх є декілька. Ви можете безпосередньо на себе у нас замовити автомобіль в Німеччині. Ми надаємо до купівлі повну інформацію по автомобілю, по стану лакофарбового покриття, він номер автомобіля, стан гуми, диски, сервіси, все до купівлі вам буде надано. Ви будете розуміти, що ви купуєте, і вам буде потрібно для цього мати закордонний паспорт, український паспорт і кошти на купівлі авто в Німеччині. Якщо це машина свіжого року від дві тисячі сімнадцятого, то це буде з П Д В, тобто дев'ятнадцять відсотків німецького П Д В, котре потім ми допомагаємо повертати безкоштовно на протязі тижня, як тільки машина приходить в Україну. Другий спосіб. Ви можете також замовляти, купувати авто через спеціалізовані фірми. Такі машини ви бачите на українських сайтах на червоних номерах. Ви також будете давати суму на купівлі машину в Німеччині або в Європі і також з П Д В. Но щоб ви розуміли, кошти будуть проходити через цю фірму, і автомобіль, який ви оплачуєте своїми коштами, спочатку буде власністю цієї фірми. Так багато хто робить на Західній Україні. Це, я вважаю, не самий нормальний спосіб. Чому? Тому що ви віддаєте кошти і машина не є вашою власністю. І тому що такі фірми не завжди працюють в законному полі України, тобто не завжди завчасно сплачують податки, які потрібні. І коли машина буде ще власністю цією фірмою, то є ризик, що ви можете втратити цей автомобіль, тому що за цією фірмою слідкують Д Б Р, С Б У і інші контролюючі органи. І якщо на них вже відкрили кримінальну справу, то майно фірми, автомобілі, які є власністю фірми, будуть заарештовані. А також такі автомобілі можуть затримувати ще й на в'їзді в Україну на кордоні. Тому я вважаю, самий безпечний спосіб замовляти авто – це відразу на вас авто було зареєстровано. Тобто в Європі, в Німеччині, Бельгії, Нідерландах, де ви купуєте, у Франції, на вас відразу вже був зроблений договір купівлі-продажу. Друзі, ми цим займаємося від дві тисячі дев'ятнадцятого року. Є такі автоділери, з котрими ми співпрацюємо з дві тисячі сімнадцятого року. Ми можемо вам купити автомобілі як в Нідерландах, в Бельгії, так і в Німеччині. Є доступ до аукціону в Бельгії.
В принципі, якщо ви хочете, но на аукціонах не завжди є повноцінна інформація по автомобілю. Є дуже багато аукціонів в Європі, в тих же самих Нідерландах, де є доступ тільки європейських автоділерів. Тобто для звичайних українців доступу не буде. І автоділер надасть вам доступ до аукціону, але не безкоштовно, друзі. І сума це може варіюватись від п'ятсот євро, п'ятсот, шістсот, вісімсот і до тисячі євро. Так що ви можете тут самі вибирати. Друзі, дуже цікава інформація про ринок вживаних автомобілів в Україні. Зараз нормальних автомобілів не дуже багато. Чому пояснюю? Тому що в дві тисячі двадцять четвертому році восени були серйозні зміни і вже при перепродажі другої, третьої машини вже ви повинні платити вісімнадцять відсотків від вартості автомобіля плюс п'ять відсотків військового збору. А вартість встановлює МРЕО по спеціальному сайті, і фактично ця вартість не відрізняється від вартості автомобіля, яку ви бачите, припустимо, на сайті Авторіо. На даний час я раджу купувати автомобілі, тому що зараз ті, хто займається автомобілями безпосередньо, такі як ми, можуть загнати і виставити на продаж тільки один автомобіль в рік, без податків. І от ми це зробили. А далі, далі, друзі, вже цього ми не зможемо зробити. От зараз на даний час у нас є автомобіль такий на продаж, це Шкода Октавія два нуль двигун з максимальною лед-матричною оптикою, зі спортивними сидіннями і мінімальним пробігом сто двадцять дев'ять тисяч кілометрів. В збереженому стані, нефарбований кузов, стовідсотково не скручений кілометраж. Отакий от автомобіль на даний час ми віддаємо за вісімнадцять з половиною тисяч доларів. А на протязі вже року ми не зможемо такого автомобіля купити, загнати і виставити його на продаж безпосередньо, якщо автомобіль буде зареєстрований на нас. Я вже такий автомобіль вже також загнав, виставив на продаж і його вже купили. Тепер Надія це теж зробила. Тому, друзі, далі автомобілів буде ще менше в Україні на продаж, ще менше буде нормальних варіантів і, скоріш всього, автомобілі будуть дорожчати. Якщо ви не підписані на наш канал, будь ласка, зробіть це, вам це нічого не варто, нам з Надією буде дуже приємно. І ви отримуєте якісні відео по оглядам автомобілів, які ми можемо вам купити і загнати на даний час в Німеччині. І я думаю, що це буде завжди вигідніше, ніж купити новий автомобіль.
Далі на каналі на нашому ми будемо викладати відео по новим автомобілям, будемо порівнювати, чи вигідно купити новий автомобіль, чи вигідно купити такий же автомобіль, припустимо, з Німеччини. Так що, друзі, якщо не підписані, зробіть це. На цьому все. Всім гарного дня і тих автомобілів, які ви самі собі бажаєте.